Доброго вечора, друзі! Вітаю усіх прихильників числової державної лотереї «Мегалот» на черговому розіграші. З вами у студії Ірина Фролова, і ми розпочинаємо нашу гру. А сьогодні на кону мегаджекпот 3 мільйони 60 тисяч гривень та мегаприз 1 мільйон 530 тисяч гривень. І, звичайно, ми з великим нетерпінням чекаємо на появу нового мільйонера. Можливо, ним станете саме ви. А у нашій студії присутня тиражна комісія, що спостерігатиме за розіграшем. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора вам. Друзі, я бажаю усім успіху, удачі і оголошую, що 1435 тираж відкрито. Ми вмикаємо лототрон. На минулому тиражі 5 гравців вгадали по 5 щасливих чисел. Ставки зареєстровано у Дніпропетровську, Харкові, Ужгороді, Києві та Кривому Розі. Номер першої кульки 36. Одну з виграшних ставок було зроблено в інтернеті. Не забувайте про можливість грати та вигравати онлайн. Це дуже зручно, особливо у період відпусток. Номер другої кульки 22. А гравець з Кривого Рогу вгадав мегакульку та подвоїв виграну суму. Номер третьої кульки 10. Міг би подвоїти виграну суму і гравець із Дніпропетровська. Він зробив усього одну ставку, яка одразу влучила у переможну п'ятірку, але придбав лише одну додаткову мегакульку. Номер четвертої кульки 26. Якби він докупив усі додаткові мегакульки, то гарантовано подвоїв виграну суму. Номер п'ятої кульки 1. І ми чекаємо на появу шостої вирішальної кульки. Отже, це номер 19. Що ж, ви бачите усі 6 щасливих чисел на сьогодні, а за мить ми з вами розіграємо мегакульку. Вмикаємо лототрон, а я нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел подвояться. І сьогодні виграшно є мегакулька 8. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: 36, 22, 10, 26, 1, 19 та мегакулька 8. Я щиро вітаю усіх наших сьогоднішніх переможців, а за мить ми обов'язково дізнаємося деталі результатів. Отже, якщо ви вгадали 3 числа, виграли 22 гривні, за 4 вгаданих числа 192 гривні і за 5 вгаданих чисел 12 тисяч 867 гривень. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. А наступного разу наші головні призи зростатимуть і будемо грати вже за мегаприз 1 мільйон 550 тисяч гривень та мегаджекпот 3 мільйони 100 тисяч гривень. Друзі, вітаю вас із наступаючим святом Трійці і, звісно, бажаю миру і достатку.
Достатку вашому дому в усьому.